Сьогодні розглянемо принципи SOLID на простих прикладах. SOLID – це набір принципів, які допомагають писати чистий, зрозумілий та масштабований код. Перший принцип – Single Responsibility. Він говорить: не зсувай усі методи в один клас. Кожен клас повинен відповідати лише за одну конкретну задачу. Другий принцип – Open Closed. Він радить будувати класи так, щоб їх можна було розширювати, не змінюючи існуючий код. Якщо в класі є метод, який реалізує певну логіку і може бути змінений або доповнений, краще робити це через наслідування. Таким чином, старий клас залишається незмінним, а нова поведінка додається без ризику зламати існуючу. Принцип підстановки Лісков. Об'єкти підкласу повинні без проблем замінювати об'єкти батьківського класу, не порушуючи очікувану поведінку. Наприклад, у наведеному коді ми створюємо клас велосипеду, який наслідується від автомобіля. Але велосипед не має двигуна. Це порушує очікувану поведінку. Щоб це виправити, можна створити додатковий батьківський клас для транспортних засобів і реалізувати метод старту по власному для кожного виду. Принцип розділення інтерфейсів. Краще мати багато маленьких спеціалізованих інтерфейсів, ніж один великий універсальний. Клас не повинен бути змушений реалізовувати методи, які йому не потрібні. Наприклад, розробник не повинен реалізовувати методи тестування. Їх слід винести в окремі класи, щоб кожен клас виконував тільки свою логіку. Принцип інверсії залежностей. Класи повинні залежати від абстракцій, а не від конкретних реалізацій. У наведеному прикладі App залежить від конкретної бази MySQL. Якщо потрібно змінити базу, доведеться змінювати клас App. Краще реалізувати логіку так, щоб App залежав від абстракції бази даних, а не від конкретної реалізації.